Спортивний зал та їдальню у Великоберезнянській загальноосвітній школі все ніяк не відремонтують. Спочатку було виділено кошти на ремонт цієї школи у сумі п'ятсот тисяч гривень, але цих грошей вистачило лише на незавершений ремонт їдальні та харчоблоку. Тому було подано клопотання на дофінансування з районного бюджету. Депутати прийняли рішення надати ці кошти школі, однак згодом це рішення змінили.
З боку голови комісії бюджетної, члена партії «Єдиний центр» була пропозиція забрати кошти із фінансування дитячого майданчику Великоберезнянської школи, а також забрати третину коштів від фінансування Великоберезнянської школи, ремонту Великоберезнянської школи.
За ініціативи голови районної адміністрації відбулось позачергове засідання, аби змінити рішення і все ж направити ці кошти на ремонт школи. Сесія розпочалась і відразу ж оголосили п'ятихвилинну перерву, яка затягнулась на півтори години.
Будь ласка, малий, я попрошу депутатів у малий зал районної ради для проведення консультацій, але лише депутатів я запрошую.
Про що радились за зачиненими дверима, нам не розповіли, та все ж одноголосно прийняли рішення передати кошти на ремонт школи.
Це було спірне питання між депутатами, так як, звичайно, депутати – це політичні фігури, вони, кожен бажає задовольнити потребу власних виборців. І тому це не дивно, якщо дуже багато різних думок, особливо тоді, коли треба ділити кошти. Але ми, в принципі, в принципі, ми це питання врегулювали на додатковій нараді під час перерви в сесії.
Великоберезнянська загальноосвітня школа найбільша в районі, і саме на її базі проводяться районні олімпіади та конкурси. Учнів тут понад шістсот п'ятдесят, з них майже триста харчуються в шкільній їдальні. Тож питання ремонту їдальні та спортзалу – це питання безпеки та збереження здоров'я школярів.
Дуже, дуже конче потрібно зробити ремонт у спортзалі, зробити підлогу в спортзалі і встигнути це зробити до першого вересня, тому що тут спортзал роблений ремонт дуже давно, зроблений ремонт своїми силами, ну, такий поточний. І хотіло б все, щоб, звичайно, тут не було плісені, бо спортзал нижче рівня підло-, цього землі. Хотіло б обов'язково, щоб діти мали можливість навчатися і займатися спортом у хороших умовах.
двісті п'ятдесят тисяч гривень, які додатково виділили, вистачить на завершення ремонту в їдальні та спортзалі. І вже першого вересня учні зможуть продовжити своє навчання в старій школі, але із значно кращими умовами.